Цього року дійсно у парку культури буде дуже цікавий проект. Це перший зимовий парк у місті, де зможуть прийти львівські сім'ї, молодь, туристи, позайматися різними видами спорту, покататися на санчатах, на лижах, на сноубордах, на сноутюбах, чого ще раніше не було. Також у нас буде організований ярмарок, де можна буде посмакувати різними смаколиками, напоями. Буде дуже цікава розважальна програма, це різні виступи, конкурс вертепів, будемо будувати великі піраміди снігу, сніговиків. Тобто така буде локація номер один у Львові, куди піти взимку гарно провести час. Тому всіх запрошуємо до нашого парку. Відкриття 19 грудня о 7 годині. Теж буде цікава програма. До нас приїде Миколай на цікавому спорядженні, не буде відкривати секрети. Приходьте, будете бачити. Ось, ну і деталі на сайті Парку культури та в соціальних мережах.
Хочу розказати вам про заходи, які будуть відбуватися цьогоріч у рамках Різдвяного ярмарку. Традиційно відкриття в нас відбудеться 13 грудня святкуванням львівського празника на Андрія. У нас заплановані кулінарні майстер-класи, а також виступи львівських етноколективів. Ми цим заходом хочемо відновити традиції святкування такого цікавого свята, як праздник на Андрія, та показати львів'янам та гостям міста, як збиткували колись у давнину наші предки, власне, в ніч з 12 на 13 число. Традиційно 19 грудня на території ярмарку також відбудеться запалення головної ялинки, а 8 січня у нас буде вже традиційний фестиваль вертепів та флешмоб, який ми започаткували минулого року. Рівно о 17:00 ми запрошуємо всіх львів'ян та гостей міста долучитися до спільної коляди з етногуртами Львова.
Розпочалися канікули і разом розпочався дозвільний проект «Зимові бібліовакації під спільним дахом». Що ми пропонуємо нашим читачам, що ми пропонуємо нашій громаді і що ми пропонуємо нашим гостям? Це і книжкові дегустації, і інтерактивні читання, і співочі посиденьки «Колядує Україна, колядує вся земля», і творчі майстерки, і різноманітні ігри, і розваги. Але акцент ми робимо на 18 грудня, коли будемо відкривати площу 12 ялинок. Це надзвичайно гарне місце для святкування різдвяно-новорічних свят. І ми пропонуємо і гостям, і переселенцям з Криму, і з Донбасу. І хочу сказати, що нам приємно, що в наш центр записуються саме такі діти, і ми радо їх зустрічаємо і пропонуємо наші послуги. Що ми пропонуємо в цей день? Ми пропонуємо відвідати бібліотеку, де відбудеться День ялинки, зелена красуня для всіх. Протягом дня в фан-просторі «Сінема Чемпіон» буде проходити така мультимедіа-шоу «Парад ялинок». А також в нас є така чудова зона, як арт-брама. Ми запрошуємо всіх на творчі майстерки, де діти з батьками зможуть виготовляти іграшки, серпантини, гірлянди.
А в інтерактивному холі «Простір без меж» ми пропонуємо попробувати потанцювати і навчитися ялинкової макарени. А вже в 4-й годині в нас таке буде святкове дійство надвечір'я серед ялинок. І от ми маємо честь бути саме бібліотеки, запросити всіх на відкриття площі 12 ялинок. Це будуть дуже цікаві ігри, розваги, новорічний мікс, будуть такі танцювально-пісенні конкурси, завітає Миколай. І я так думаю, що якраз відкриттям площі 12 ялинок ми відкриємо якраз і новорічно-різдвяні свята, де наша громада, де гості міста матимуть можливість прийти і відсвяткувати ці свята. І ми також пропонуємо завітати в наш центр, щоб провести такий спортивний день. Тож можна гарно одітися по-спортивному, прийти в бібліотеку і взяти участь у спортивних розвагах. Що ми пропонуємо? Пограти в теніс, пограти в шахові баталії, вийти на площу 12 ялинок, і там відбудуться перегони на санчатах, на ковзанах, стрільба в сніжки, хороводи навколо ялинок, конкурси, розваги. І, звичайно, що так само 9 січня ми пропонуємо відзначити наше святкове Різдво у колі, такому дружньому колі «Сяйво Різдва», де в бібліотеці пройде такий етносеанс традиції Різдва, а всіх батьків, всіх родин, всі родини ми запрошуємо в бібліотеку на такі родинні бібліофестини, де будемо говорити про традиції Різдва, де як львів'яни святкують. Я думаю, що це надзвичайно цікава програма, і будемо чекати багато гостей.
У нас цього року буде вже третій гармидер, а це буде перший різдвяний гармидер. Розпочну з, власне, що таке гармидер. Гармидер – це невеличкий соціальний розпродаж, учасники якого українські молоді виробники, творці різних речей і послуг, які будуть пропонувати на нашому розпродажі свої вироби і показувати результати своїх робіт. Власне, щодо співпраці з бібліотекою, розпочну з цього. Ми співпрацюємо з пані Ларисою і 4, і 9 січня в приміщенні бібліотеки буде відбуватися наш гармидер, де ви зможете придбати речі українських виробників, різні прикраси, посмакувати гарними смаколиками. Також ви зможете прийти і потанцювати сальсу, побачити майстер-клас з виготовлення прикрас, з випікання різних новорічних смаколиків.
Цього року, 12 грудня, вперше в Музеї народної архітектури та побуту будуть проводитися нічні екскурсії Андріївські вечорниці.
Це буде 4 екскурсії, початок о 18 годині, через кожні півгодини. У нас була хороша традиція, що ми вже проводили ніч в музеї, і на основі цього ми вирішили проводити таку нічну екскурсію Андріївські вечорниці. Там буде цікава програма, частування, різні парубоцькі витівки і так далі. Запрошую всіх. З 14 по 21 грудня у нас в одній з хатинок музею буде зроблено хатинку Миколая, вона буде прикрашена, там будуть різні теж програми. І 21 числа до цієї хатинки Миколая у нас долучається Радіо Люкс і буде проводити теж свою акцію. Ну і традиційно вже з 7-8 січня у нас буде в Музеї народної архітектури та побуту проводитися Різдво в гаю, де будуть різні колядки, вертепи, хода звіздарів, частування. Ну, традиційно, як вже все проводиться в музеї. Ну і кожної суботи і неділі, тобто на вікенд, в наших хатинах будуть проводитися 12 різних типів майстер-класів, так що запрошуємо і грудень, і січень до нас в гай.
Ми будемо проводити наші події, наші активності на чотирьох локаціях. Я по порядку розповім про всі. Перше – це оперний театр. Ми традиційно починаємо рік з оперного театру. І цього разу вже в 12-те в оперному театрі ми почнемо рік з новорічних вечорів в опері. Виступатиме пікардійська терція Оксана Муха і Олександр Божик. 13 січня на Маланці буде сольний концерт під Оксани Мухи з програмою «Різдво в опері». І 19 січня, вже на закінчення Різдвяних свят, в опері буде концерт, присвячений 25-річчю гурту «Плач Єремії». Це що стосується оперного театру. Далі традиційна вже для нас локація – це площа Ринок. 7, 8, 9, 10, 11 ми будемо проводити традиційне вже свято Пампуха зі всіма його активностями. Це і з конкурсами господинь, і з конкурсами тих, хто їсть пампухи. Ну і найголовніше, на святі можна буде спробувати величезну кількість пампухів з різними добавками, з різними присипками. Третя локація – це Музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай. Я сподіваюся, що ми в цьому році вже свято стане традиційним. 7, 8, 9 або, можливо, і 7, 11 ми спільно з музеєм будемо проводити проєкт «Різдво в гаю».
Тільки кілька речей, про які не сказали наші партнери. Отже, будуть, звичайно, традиційні речі, до яких ми вже всі давно звикли, і про які ми так вже до них звикли, що навіть про них не говоримо на прес-конференціях. Це, звичайно, встановлення шопки, яка буде стояти на площі Ринок перед ратушею, починаючи від 25 Грудня це встановлення міського великого дідуха, яке завжди відбувається в нас традиційно 6 числа. Це є хода звіздарів, до якої ми вже також звикли, і яка щоразу все краще і краще виглядає 8 числа. І, звичайно, на Йордан, на Водохреща традиційна екуменічна молитва і водосвяття на площі Ринок. Окрім того, вже традиційно відбувається таке велике свято колядування у Домініканському соборі, фестиваль «Велика коляда», який триває з 7 січня по 25 січня. І туди приїжджають абсолютно неймовірні і дуже цікаві колективи колядників від маленьких хорів до великих хорів. І це такий калейдоскоп народної творчості, костюмів, колядок, що просто варто туди час від часу заходити і слухати, як насправді гарно можна і незвично можна колядувати. Це з традиційних речей, з нетрадиційних речей. Ми розширюємо географію наших святкувань, оскільки місто Львів тішиться тим, що є одним з небагатьох міст України, який зараз є безпечним, є стабільним, є дуже гостинним. Ми під спільний дах цієї зими і цього Різдва запросили дуже багатьох нових людей, які волею обставин опинилися в нашому місті. І для них це буде, наприклад, перше свято Різдва у Львові. Дуже важливо, щоб для них воно було теплим, затишним, і на якийсь момент вони забули про те, що насправді діється, і що вони позбулися чи тимчасово, чи, можливо, назавжди свого звичного дому і будують свій новий дім, власне, у Львові. І розширюємо ми цю географію на райони Львова. І такою новою локацією в нас буде ця площа 12 ялинок на вулиці Симоненка біля дитячої бібліотеки номер 19. Окрім цього, у Франківському районі буде ще один центр, де буде також ялинка, і також будуть святкування до Миколая і новорічні різдвяні. Це є площа біля кінотеатру «Сокіл». Це також нова територія для львів'ян для святкування, і я думаю, що це також буде дуже цікаво і привабливо, бо територія там цікава. Зовсім несподіваним місцем буде, напевно, Рясне. Це район, про який ми дуже давно і сильно вболіваємо. На Рясному цього року Ми зробимо те, чого не дозволяє нам інші райони міста. Ми запалимо ватру. Ми запалимо велике вогнище 11 числа. На щастя, площа дозволяє, на щастя, пожежники дозволяють. І вогонь – це буде таке тепле, тепле місце, тепле серце цього району, довкола якого зберуться і люди колядувати. А для того, щоб підігріти трошки атмосферу, ми ведемо перемовини з колективом Юрій Кльоц, який без сцени, без підзвучки, а в такому нормальному акустичному режимі з бубнами, барабанами і дудками буде довкола цієї ватри разом з мешканцями Рясного колядувати разом з нами. Ще райони. В Винниках також будуть свої свята, і будуть різдвяні канікули фестиваль, і фестиваль «Різдвяна зірка». Центрами будуть Центр творчості дітей та юнацтва Галичини і проводить і храм Володимира та Ольги в Винниках. Традиційно вже в Левандівці будуть відбуватися концерти новорічно-різдвяні. Вони вибрали собі також день 11 січня, неділя, так що запрошуємо також і Левандівський парк.